Зелені зони відпочинку. Чи з'являться такі на Дніпропетровщині? І чому вони актуальні для нашої області, стан екології якої потребує значного покращення? Знає мій колега-журналіст Ян Андрусенко.
Про поняття «рекреаційна зона» зі шкільного курсу географії знають абсолютно всі. Головне призначення таких зон – надати людям можливість відпочити й оздоровитися. Втім, не варто забувати й іншу важливу функцію, а саме збереження лісів від пожеж, адже чимала їх кількість спричинена саме людським фактором.
Люди їдуть відпочивати, у нас взагалі от весняні свята будуть, всі поїдуть у ліс. Для того, щоб не їхали більш хвойні, а зосереджували місця в даних зонах відпочинку. Це по-перше. По-друге, знову ж людський фактор пожежі. Це друге. Третє, зараз час війни, відвідування лісів заборонено Радою оборони, тому ці ділянки якраз гарний вихід для відпочинку.
Всього в Україні існує понад 1500 рекреаційних зон, і в планах лісництв їх лише примножувати. Для прикладу, за минулий рік побудували 120 таких зон. Традиційним лідером є Волинська область. Втім, воно й не дивно, там один з найбільших відсотків лісистості території. Однак наша область активно переймає досвід своїх колег. За минулий рік облаштувала перші три таких пункти в урочищі Тонельна Балка, Діївському лісопарку та Обухівському лісництві.
Мета створення цього рекреаційного пункту і загалом всіх рекреаційних пунктів – це щоб люди санкціоновано відпочивали, розводили багаття, запобігання несанкціонованих сміттєзвалищ і кострів, які часто являються причиною стихійних лих і пожеж. В майбутньому ми плануємо будувати одну біля міста, поблизу міста Кам'янське і іншу поблизу міста Новомосковськ. Це два також промислових здорових міста, і в них є населення, яке, я вважаю, оцінить по достоинству наші труди.
Не встигла зона відкритися, як з'явились перші відвідувачі. Пан Андрій разом з синочком вирішив відвідати рекреаційну зону. І з його слів залишився задоволеним такими змінами.
Отлично, хорошо, больше бы таких площадок делали в городе Днепре. А сейчас сделали прекрасно, ну, я считаю, нормально для деток. Конечно, нормально. Да, раньше ходили, делали себе мангалы и жарили по лесу. А так приятно сюда зайти с детьми, чего бы нет. Хорошо провести время, как говорится.
Зону відпочинку створили власним коштом підприємства, не задіюючи бюджетні кошти чи кошти громад. За словами представників лісництва, така інвестиція в рази ефективніша, ніж потім відновлювати лісові насадження, які згоріли чи пішли під вирубку. Рекреаційна зона відкрита для всіх охочих і є повністю безкоштовною для відвідувань. Долучайтесь та проводьте час з користю разом зі своєю сім'єю та друзями. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D1.